Bonjour, enchanté de vous voir. Commençons notre leçon. Минулого разу ми розглянули правило читання літери Ж. Повторимо ще раз. Літера Ж перед Е і Y як звук Ж, в інших випадках як звук Г. Буква сполучення Ж, Ю як звук Г, Д, Ж, Н як Н. Отже, перевіримо, чи добре у вас все виходить, як ви попрацювали дома. Écoutez et répétez. Повторюйте, слідкуйте. Le programme, la marguerite, la girafe, le wagon, la gymnastique, l'étage, le télégramme, génial, l'orange, la géographie, le tigre, le jongleur, le singe, le groupe, le geste, Gilbert, Gustave, l'ouragan, la gelée, la guirlande, вибачте, la plage. Буква сполучення ЖН як м'який звук НЬ. Прослухайте текст, а потім прочитаємо разом. Qui va à la montagne? Хто йде у гори? Alexandre va à la montagne. Олександр йде у гори. Il aime la montagne. Йому подобаються гори. Il dit: la montagne, c'est super. Він каже, гори – це супер. Puis il revient chez lui. Потім він повертається до себе. C'est le magnétophone d'Alexandre. Це магнітофон Олександра. Son magnétophone est très bon. Його магнітофон дуже гарний. Qui va à la campagne? Хто їде у село? Germaine va à la campagne en octobre. Жермен їде у село у жовтні. Elle aime la campagne. Elle aime la pluie. Їй подобається село. Їй подобається дощ. Voici le pluie de Germaine. Ось парасолька Жермен.
Нові слова, їх тут небагато, ви бачите саме під текстом. А зараз я читаю, ви повторюєте. Écoutez et répétez. Qui va à la montagne? Alexandre va à la montagne. Il aime la montagne. Il dit: La montagne, c'est super. Puis, il revient chez lui. Puis, il revient chez lui. C'est le magnétophone d'Alexandre. Son magnétophone est très bon. Qui va à la campagne? Germaine va à la campagne en octobre. Elle aime la campagne. Elle aime la pluie. Voici le parapluie de Germaine. Добре, дякую. Останнє правило читання, яке нам залишилося розглянути, це буквосполучення UI. Подивіться уважно, тут нема нічого складного. Буквосполучення UI читається як один звук. Тобто, не затримуючись на літері Ю, відразу вимовляєш звук І. Швиденько. Потренуйтеся. Уі, уі, уі. Повторюйте за мною. Huit. Lui. Puis. Depuis. Aujourd'hui. La pluie. Le parapluie. La nuit. Подивіться ще раз на ці слова, я їх прочитаю з перекладом. Huit – вісім, lui – він, puis – потім, depuis – протягом, aujourd'hui – сьогодні, la pluie – дощ, le parapluie – парасолька, la nuit – ніч. Давайте ще раз повторюйте за мною. Huit, lui, puis, depuis, aujourd'hui, la pluie, le parapluie, la nuit.
Чудово! Далі тренуймося. Речення саме на цей звук. Спочатку читаю, перекладаю, як завжди, а потім читаємо разом. Aujourd'hui, la pluie tombe depuis 8 heures. Сьогодні дощ йде протягом 8 годин. La pluie tombe sur les maisons. Дощ капає, падає на дома. La pluie tombe sur le trottoir. Дощ падає на тротуар. La pluie tombe sur la tête de Monsieur Charivari. Дощ падає на голову месьє Шаріварі. Monsieur Charivari ouvre son parapluie. Месьє Шаріварі відкриває свою парасольку. Отже, тренуємося. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Aujourd'hui. La pluie tombe depuis 8 heures. Та речення повністю. Aujourd'hui, la pluie tombe depuis 8 heures. La pluie tombe sur les maisons. La pluie tombe sur le trottoir. La pluie tombe sur la tête de Monsieur Charivari. Monsieur Charivari ouvre son parapluie. Merci beaucoup. Подивіться на нові слова. La maison, lui, puis, aujourd'hui, il ouvre, la pluie, 8 heures. Ці слова ви обов'язково випишете у свій словничок, щоб потім перечитати та запам'ятати. Отже, це було останнє правило читання, яке ми розглянули, і зараз ви бачите таблицю усіх правил читання. Ваше завдання самостійно перед наступним заняттям повторити усі правила читання, потренуватися, якщо ви відчуваєте, що десь треба допрацювати, бо наступного заняття ми будемо вже з вами читати тексти, де ви зустрінете усі ці правила читання, пройдемо тести і перевіримо, чи готові ми приступити до основного курсу вивчення французької мови.
Отже, вдома ви повторюєте правила читання, тренуєтеся. І, як завжди, за традицією, остання наша рубрика «Distraction» – розваги та пісня про осінь. Прослухайте текст цієї пісні. L'automne. L'automne, c'est une chanson de pluie. Ouvre donc, ouvre donc ton parapluie, ton parapluie. Як перекладається ця пісня? Осінь. Осінь – це пісня дощу. Відкрий, відкрий твою парасольку, твою парасольку. Всі ці слова вам вже знайомі. Прослухайте, за спікером ще повторюються ці слова, запам'ятовуйте та співайте. До зустрічі! Au revoir!
Maintenant, écoutez la chanson L'automne et puis chantez-la.
L'automne.
L'automne est une chanson de pluie. Ouvre donc, ouvre donc ton parapluie, ton parapluie.